Вітаю вас в ефірі Суспільне новини у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин? Дивіться далі. Заняття з психологом, реабілітологом, масажистом та відпочинок. На Чернігівщині почав працювати перший рекреаційний центр для військовослужбовців. Церква, яку під час окупації російські війська пограбували і кілька разів обстріляли, має перейти до Православної церкви України. У Чернігові тестують станцію очищення та пакетування води. Спецобладнання польського виробництва закупили за 4,5 мільйони гривень з міського бюджету. Заняття з психологом, реабілітологом, масажистом та відпочинок. На Чернігівщині почав працювати перший рекреаційний центр для військовослужбовців. Близько 30 військових оперативного командування «Північ» приїжджатимуть у центр на тиждень, аби відновити свій психологічний стан. Про це Суспільному розповів офіцер командування відділу психологічного забезпечення оперативного командування «Північ» Олександр Васильковський. За його словами, в центр приїжджатимуть військові після бойових дій. Детальніше дивіться далі.
На занятті із психологом сидять військовослужбовці, які повернулися із зони бойових дій. Тут вони працюють над відновленням внутрішнього та зовнішнього ресурсу.
Це один із таких найважливіших видів роботи, тому що ресурс – це те, що у нас є всередині, те, що нам допомагає на полі бою, так і в цивільному житті. Тут люди от зараз, як ми бачимо, малюють, спілкуються між собою, ми спілкуємось з ними. Вони розкриваються, відчувають себе набагато вільніше, чим, можливо, сюди приїхали.
В інший час військові займаються з реабілітологом та масажистами.
Ми виконуємо масаж, військовослужбовці знаходяться на реабілітації і зрозуміло, що в кожного фактично йде навантаження на хребет і певні проблеми виникають. Тому в основному ми працюємо із хребтом.
За словами реабілітолога, окрім навантаження на хребет, у більшості військових втомлені м'язи, адже часу на відпочинок вони не мають.
Дуже багато хлопців є з певними травмами від осколкових поранень або кульових поранень, прооперовані, але ми в даному випадку надаємо індивідуальну роботу, розписуємо індивідуальну програму, щоб в подальшому хлопці могли знати, що з цим робити, відновлюємо рухи, покращуємо якість життя.
Так працює перший рекреаційний центр для військовослужбовців на Чернігівщині. Щотижня близько 30 військових оперативного командування «Північ», які потребують відновлення психологічного та фізичного, приїжджатимуть сюди.
З понеділка я перебуваю, ну поки доволі непогано. Зранку фізичні вправи там по поводу Ну, відновлення дихання, там, масажі таке. Ну, спілкування з цими психотерапевтами.
Цей центр створили в першу чергу для психологічної реабілітації військових після бойових дій, розповідає офіцер командування відділу психологічного забезпечення ОК «Північ».
Центр був створений майже за 25 діб. Ось він перший на Чернігівському напрямку. Центр створений по аналогу, як створений рік тому на Харківському напрямку, по програмі декомпресії, оновлення боєздатності особового складу, який безпосередньо приймає участь в бойових діях. Потрібно людину приводити до нормального ладу. Це саме головне. Тому що ми будемо втрачати своїх людей. Ми не та нація, яка трактує баби, що нарожають. Ні. Ми повинні берегти свій особовий склад, своїх мужиків.
За словами офіцера-психолога, вже за тиждень у військових має налагодитися сон, самопочуття і вони мають стати більш відкритими у спілкуванні з рідними. Надалі центр планують розширювати, аби більше військових мали змогу отримати допомогу. Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
Війська Російської Федерації вночі 12 червня обстріляли два прикордонні села Чернігівщини. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. Зафіксували 6 приходів, ймовірно, зі ствольної артилерії в районі населеного пункту Хотіївка. Зафіксували також 2 приходи в районі населеного пункту Тимоновичі. Обстріли вели зі ствольної артилерії. Церква, яку під час окупації російські війська пограбували і кілька разів обстріляли, має перейти до Православної церкви України. Так вирішили у селі Новий Биків. Там відбулися збори релігійної громади. На них проголосували за перехід Свято-Успенської парафії від УПЦ Московського патріархату до ПЦУ. За висловили 173 людини, проти 13. Збори ініціювали самі люди, які в лютому-березні минулого року понад місяць перебували під російською окупацією. Тоді у селах Новий та Старий Биків військові Російської Федерації вбили 11 людей, облаштували катівню. Подробиці розкаже Надія Мартишко.
Будинок культури Новобиківського старостату. Від ранку тут гуртуються люди, щоб зареєструватися на збори релігійної громади.
По поводу питання переходу Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України.
Зареєструватися на зборах могли лише люди з місцевою пропискою. У числі перших заходить пані Людмила.
Ми не хочемо не битися так, як вони ото кричать, нічого. Ми прийшли спокійно, себе ведуть спокійно люди, реєструються, ображують людей. І я просто не можу терпіти після цієї окупації, не можу терпіти і під час війни.
Наші хлопці, наші чоловіки, наші гинуть, а вони.
Загалом до зборів доєдналися 238 людей. Після деокупації пані Валентина не ходить до місцевої Свято-Успенської церкви та молиться вдома.
Я родилася тут, діди мої родилися всі. Ми українці. У мене воюють і зять, і племянник. Чого должна бути російська церква? Я тільки за те, щоб була церква українська.
Зі слів старости Ігоря Костоварова, питання зміни юрисдикції релігійної громади із УПЦ в ПЦУ постало після 33 днів окупації села. Вона тривала з 27 лютого 2022 року. За цей час росіяни вбили тут 11 людей та влаштували катівню для близько 40.
На протязі останнього місяця створилась активна група, яка вирішила промоніторити настрій жителів села і способом збирання підписів.
Їм вдалося зібрати 500 підписів за проведення зборів. Робочу групу очолила місцева підприємиця Юлія Кірієнко. З її слів, в місцеву церкву ходила до окупації села росіянами і навіть в перші дні вторгнення не почула молитви за перемогу України.
Ми були за те, щоб він самостійно і добровільно перейшов, просто вийшов і сказав: люди добрі, давайте перейдемо до ПЦУ від УПЦ. Він цього не зробив і не хоче цього робити. Значить, будемо так.
Діючий настоятель храму, митрофорний протоієрей Георгій Хвуст розповів, що під час окупації храм пограбували та кілька раз обстрілювали російські військові. Втім, переходити в ПЦУ він не бажає.
Я вірю в кого? В єдину святу соборну, апостольську, неділиму церкву, яку создав князь Володимир, який крестив Русь. Я по тих стопах йду. І з того шляху я не звертаю. Не піддержую я ні Москву, ні Порошенкову церкву. Хотять щось нове. У клубі є приміщення, от дивіться, на второй етаж пустий. Хай ся молять там, беруть собі батюшку. А чого вони лізуть до моєї церкви?
Перехід релігійної громади Свято-Успенської парафії підтримали 173 присутніх.
Люди зрозуміли, чи починають розуміти, чи все ж таки утвердились вже в своєму розумінні і в тому, що ми не зможемо збудувати ані сильної держави, ані сильного суспільства без своєї церкви. Саме зараз якраз і відбувається це оновлення і найперше, знову ж таки, народження кожного із нас. Народження, бо ми відроджуємося як нація, як народ і як справжні українці.
Ще 13 висловились проти. Найактивніша із них – дружина діючого настоятеля храму Марія Хвуст.
У нас Українська православна церква без МП. Але якщо там буде МП, то я перша піду з тої церкви. У нас називається церква так: Українська православна церква і підпорядковується Києву. У нас керівник блаженніший митрополит Онуфрій.
Коли діючий настоятель храму із дружиною виходили із залу, люди реагували так.
За результатами зборів тут зареєструють релігійну громаду ПЦУ. Документи відправлять в Ніжинську РВА та Чернігівську ОВА. Після отримання необхідних документів вирішуватиметься питання щодо передачі єдиного в громаді Свято-Успенського храму від Української православної церкви до Православної церкви України.
Всі ті обряди, які виконували, всі послуги, які надавались, будуть виконуватися і надалі для наших жителів. Планується в цьому приміщенні. Іншого приміщення в нас в Старостинському окрузі немає. Це буде розмова з юристами. Плани одні – дотримання юридичних норм і правил.
Коли вже відбудеться офіційно, так, вже будуть підписи поставлені і голови військової адміністрації, і офіційно це все пройде і в ЦНАПі, і в відділі релігії, і коли вже будуть офіційні документи про те, що юридично вже нова громада переоформила свій перехід з УПЦ в Православну церкву України, тоді, відповідно, буде відповідний указ людині, яка буде призначена сюди священником.
Також присутні внесли зміни до статуту релігійної громади та погодили звернення до правлячого архієрея Чернігівської єпархії ПЦУ про призначення настоятеля релігійної громади.
Я думаю, ми будемо цим поштовхом. І за нами будуть вести приклад люди.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака. Новини Суспільне. Чернігів.
У Чернігові тестують станцію очищення та пакетування води. Спецобладнання польського виробництва працівники комунального підприємства «Чернігівводоканал» закупили за 4,5 мільйони гривень з міського бюджету. Поки станція не працює, зараз її запускають в тестовому режимі, щоб перевірити механізм роботи та дослідити якість води. Пакетовану воду у Чернігові планують роздавати людям під час відключень водопостачання. Як функціонує нове обладнання, дивіться у сюжеті Олександри Мілашевської.
Натискають на кнопки та запускають механізм. Далі питна вода йде у літрові пакети і виходить із спеціального відсіку. Так працює нова станція очищення та пакетування води.
Вартість цієї станції складає 4,5 мільйони гривень, і вона куплена за кошти місцевого бюджету. Тобто міський бюджет виділив кошти Чернігівводоканалу, водоканал закупив цю станцію.
Перед пакуванням воду попередньо очищують.
В пакувальній станції встановлений механічний фільтр 0,5 мікрона, який очищає воду, а також ультрафіолетова лампа, ну, теж вона очищає воду. І пакувальна станція може виготовляти від 1200 до 1500 пакетів за годину.
Зараз воду пакують в прозору плівку. Надалі її планують зробити темного кольору, аби убезпечити від потрапляння прямих сонячних променів, які можуть негативно вплинути на якість води, каже Олександр Мещеряков.
Апарат встановлений, виставлений всі зазори, щоб пакувалась плівка рівно.
І підключена до водоводу городського. Зараз ми підбираємо пленку для води, і буде там встановлена наша емблема водоканалу, а також буде дата виготовлення цієї води з усіма сертифікатами якості цієї води.
Поки станція працює тільки в тестовому режимі. Працівники водоканалу запускають її, аби перевірити механізм роботи та досліджувати якість та терміни можливого зберігання води.
Виробник зазначує, що півроку може хранитися вода. Ми це перевіримо, дослідимо опитним путем, шляхом і з'ясуємо, скільки ця вода може реально зберігатися. Лабораторія буде кожен день брати по пакету води і досліджувати її якість. Я думаю, що у мешканців міста Чернігова буде тільки якісна вода.
Ігор Грищенко каже, пакетовану воду вони планують роздавати містянам у випадку відключення водопостачання.
Ми можемо в легковий автомобіль загрузити там декілька пакетів чи в якийсь другий автомобіль відносно від кількості людей і підвести людям. Тут не обов'язково вже водовозку використовувати. Водовозка – це великі автомобілі, у них багато споживання газу там, чи бенпалива іншого, і вартість велика. А тут можна, люди самі можуть приїхати, отримати ці пакети.
Олександра Мілашевська, Роман Репа. Новини Суспільне. Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин читайте на сайті Суспільного суспільне.медіа. Бережіть себе і своїх рідних.